Як пальники компонуються всередині банячка Fire Maple Petrel або казаночка, як вам більше подобається, із стограмовим балоном. Тобто в цьому відео ми з вами подивимось ось всі ці пальники, які були в мене в попередніх відео, які я приміряв до Fire Maple Petrel, до цього чудового маленького зручного казанка з алюмінію. А в цьому відео ми з вами подивимось, чи влізе стограмовий газовий балон всередину цього казанка. Також ми візьмемо кожен з цих пальників і спробуємо його туди покласти. Тобто покладемо сюди всередину газовий стограмовий або сто десятиграмовий, так, сто десять грам балон. Потім